Майк Йогансен. Найкращі твори: Собака Джан, Кіт Чудило, Як мураші наїлися цукру, Вовки і верблюжата, Старий вепер та інші. Читає Кулик Євген. Майк Йогансен – український поет, прозаїк доби розстріляного відродження, також перекладач, критик, лінгвіст, сценарист. Один із засновників літературного об'єднання «ВАПЛІТЕ». На початку творчого шляху молодому поетові властивий мотив мрійних островів хмар, що його Олександр Білецький назвав запізнілим романтизмом. Та бурхлива доба швидко перемагнітила Йогансена. Сповнений сподівань на національне й соціальне оновлення, поет видає збірку «Д'горі» тисяча дев'ятсот двадцять перший, в одному з розділів якої «Скоро forte» поетичними засобами у високих героїчних тонах відтворив добу революції і громадянської війни. Звертаючись до фольклорних джерел, Йогансен переосмислює їх у світлі ренесансних ідей, збірка «Кроков'є коло» тисяча дев'ятсот двадцять третій, поетична збірка «Ясен» тисяча двадцять дев'ятий, яка з'явилася після книжок «Революція» тисяча дев'ятсот двадцять третій і «Доробок» тисяча дев'ятсот двадцять четвертий, виявила нову якість творчих пошуків Йогансена. Від стихійної революційності молодого українського інтелігента раннього періоду творчості письменник еволюціонізує у напрямок романтики чистого слова. Еволюція поета і його ліричного героя йшла лінією романтизації щоденної живої, суперечливої дійсності, що по-своєму утверджувала романтику буднів. Собака Джан. Перший розділ. Кожен мисливець знає, що не так трудно збити качку, коли вона летить над головою. Куди важче знайти її після того. Чому ж це так важко? Адже качка не маленький птах, не шпилька і не копійка. А от знайти убиту качку буває куди важче, ніж копійку на тротуарі. Чого ж воно так? Мисливець полює не на гладкому, не на рівному. Він не ходить по дорогах і не їздить човном по чистій воді. Там качок нема. Щоб зігнати качок, мисливець залазить у дуже глухі місця, у болота, такі, що ні пройти, ні пропливти, в очерета, що їм нема краю, саме небо видно над головою. Так густо росте там трава, так трудно там ходити, що не то качку, цілого страуса не знайшов би. До того ж, качки літають найбільше ввечері та рано вранці, коли ще темно. От і знайди її, коли вона й на колір сірувата й темнувата. Багато
Sample complete. Ready to continue?